Потім вже зайшли ця так звана нова влада. Ви знаєте, я от згадую нову владу цю і уявляю їхній шок, коли, я не пам'ятаю, це буквально там за декілька днів, як вони зайшли, зібрались тоді всі на площі Свободи і пішли ходою. Я йшов на чолі цієї колони, ну так сталося, що великий прапор, я от перед прапором йшов прямо перший, в перших рядах, в першому ряду от, цієї колони. І потім десь, коли ми зупинились біля телевежі, там був у них пункт охорони, танки якісь там щось. І там, ну, люди кричать, там, російські кораблі, іди далі, на, на дно. Я в той час просто озирнувся і бачу, що колона людей оця, ну, вона ще з Ушакова повертає на Перекопську. Ну, я такого не бачив, мабуть, ніколи. Навіть оці радянські демонстрації, які на перше травня, на сьоме листопада, вони були менш численні, ніж те, що херсонці вийшли.